Всім привіт! На дворі вже осінь, а це означає, що сезон по догляду за бджолами закінчується. У вас з'являється більше вільного часу, і цей час можна використати з користю. Коли ви їдете на риболовлю або йдете за грибами в ліс, ви можете знайти е, дерево під назвою верба, яке вже почало процес гниття. Як ви бачите, деревина дуже м'яка. За рахунок цього вона е, гарно тліє. Е, наголошую на цьому, що саме тліє, а не горить. І це дуже е, добра деревина для нашого димара. Підпалюється вона дуже легко. І в тому випадку, якщо вона суха, то вона буде тліти, поки не згорить вся деревина. Тому ви зможете залишити димар на довгий період часу і не переживати за те, що він погасне. Я взяв шматок деревини і зараз я підпалю сірник. Як ви бачите, підпалюється дуже добре. І все. Все, що потрібно, це один сірник, і димар буде підпалений. Тому в наступний раз, коли ви будете йти в похід за грибами або будете йти на риболовлю, подивіться, чи там не росте дерево верба, яке зможе принести користь вашій пасіці. Всім дякую за перегляди, до нових зустрічей!